Забирайся! Сюди не можна.
Це я, капелюшнику. Це Аліса.
Аліса? Ти це ти? І ти тут, Аліса. Ти це ти чи ж не ти?
Так, це я.
Добре. І ти одна єдина? Ах, ти завжди була Алісою. І тому я знаю, що ти мені повіриш.
Я за тобою так скучила.
Це все через мою сім'ю.
Через сім'ю?
Так. Це моя сім'я. Ми дуже давно розлучились. Чи то так я думав? Дивись, я знайшов оце. Найперший капелюшок, що я пошив. Я думав, він давно пропав і зогнив. Його не могло тут бути ніяк, та ось. Ось він туточки. То якщо цей капелюшок вижив, певно, і сім'я моя жива також. Я думав, славне ім'я капельмейстерів не для мене.
Вибач, але ж це.
Мій батько був видатним чоловіком. Якось ми посварились, і я так і не попросив у нього пробачення. Проте з цим у мене з'являється шанс.
Знаєш, твоя сім'я.
Ти ж віриш тому, що я кажу?
Я дуже хочу, але. Капелюшнику, тобі не добре? Що треба зробити?
Ну, звісно, моя Аліса допомогла б мені повернути сім'ю.
Я би рада, але це нереально. Твої близькі загинули. Давним-давно. Ти мені сам це казав. Ніхто їх тобі не поверне.
Одна ти можеш.
Мені шкода. Проте це неможливо.
Ти аж ніяк не ти.
Завжди, будь ласка.
Вимітайся. Я не знаю, хто ти така. Ти не моя Аліса. Моя Аліса повірила б мені.